Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо на тему, як бути собі другом. Радійте за себе так, якби ви раділи успіхам свого найкращого друга, маленьким та величезним, і проговорюйте ті слова, які сказали б комусь. Підбадьорюйте себе, коли зневірюєтесь, точно так, як би ви підбадьорювали свого найкращого друга, адже ви – це і є він. Запевняйте себе у своїй унікальності та цінності так, як ви б запевняли у цьому свого найкращого друга. Нагадайте собі, що ви важливі. Дозволяйте собі мріяти та вірити у класне майбутнє для себе, так, як ви б бажали цього своєму найкращому другові. Дбайте про власний внутрішній спокій, так як ви прагнули б попіклуватися про свого найкращого друга. Приймайте кожну свою емоцію та почуття без засуджень, так як ви б приймали їх, слухаючи свого найкращого друга. Валідуйте свої почуття, адже ви маєте на них право. Звертайте увагу на свої потреби і бажання так, як ви б хотіли, щоб це робив ваш найкращий друг, адже вони першочергові. Стати собі турботливим другом – це запорука внутрішньої сили.